Привіт, це огляд дуже класної бездротової мікрофонної системи від Ulanzi, а також Bluetooth трипода для смартфонів, також від бренду Ulanzi. Зустрічайте Ulanzi A100 та Ulanzi JJ02, і зараз вам все детально про ці чудові товари від Ulanzi розповім та покажу. Починаємо. Отже, постачається мікрофон в такій невеликій коробочці, всередині якої ви знайдете футляр з бездротовою системою, кабель USB-C to USB-C для зарядки футляру та інструкцію. Сам трипод постачається в такій коробці, всередині якої сам трипод, шестигранний ключ та інструкція. Отже, бездротова мікрофонна система Ulanzi A100 виконана у вигляді футляру з зарядкою Type-C та чотирма LED-індикаторами. Всередині футляру знаходяться два мікрофони, себто два передавачі, один приймач з Type-C роз'ємом, а також є один перехідник з Type-C на 3,5 джек, себто для підключення до камери, а також ще два вітрозахиста. Отже, мікрофон-передавач отримав доволі мініатюрний класичний дизайн, мікрофон повністю пластиковий, якість хороша. Спереду напис бренду Ulanzi та LED-індикатор, зверху сам мікрофон, справа кнопка вмикання та вимикання мікрофону, а також вона регулює три режими шумозаглушення. Зліва порт USB-C для зарядки передавача мікрофона, позаду кліпса для закріплення на одяг, технічні написи та контакти для магнітної зарядки передавача мікрофона. Приймач також отримав спереду напис бренду Ulanzi та LED-індикатори, позаду кнопка вмикання та вимикання та контакти для магнітної зарядки приймача. Зліва в нас роз'єм Type-C, але можна його вийняти, і ми отримаємо порт Type-C, в який можна вставити перехідник Type-C на 3,5 мм і використовувати цю систему разом з камерою. Отже, щоб підключити мікрофонну систему до смартфону, треба зробити декілька простих кроків. Перше, вставляємо приймач в смартфон, потім затискаємо кнопку увімкнення на мікрофоні, себто передавачі. І все, бачимо, що LED-індикатори на приймачі та передавачі світяться зеленим кольором і не блимають. А це означає, що синхронізація успішна. Далі вже запускаємо застосунок Cinema FV5, виставляємо в налаштуваннях зовнішній мікрофон і спокійно записуємо відео. Це на випадок, якщо у вас смартфон в стоковому застосунку камери не підтримує запис звуку на сторонні мікрофони. Тоді використовуйте саме цю програму. А в моєму випадку на смартфоні OnePlus 11 все працює в стоковому застосунку, що мене навіть дуже сильно здивувало. І перед тим, як почнемо проводити усі тести, нагадаю, що мікрофон працює на частоті 2,4 ГГц та має заявлену робочу дистанцію до 20 метрів. Це ми обов'язково перевіримо. І час автономної роботи на одному заряді приблизно 4-5 годин. З футляром автономність збільшиться до 13,5 годин. Час зарядки приблизно 1,5 години. Заявлена затримка звуку до 30 мілісекунд. І зараз вже переходимо до моїх реальних тестів.
Отже, починаємо тестувати бездротову мікрофонну систему Ulanzi A100 чи Ulanzi A100, називайте як хочете. Зараз я Знаходжусь від камери, від смартфону приблизно в 5 метрах. Записую на стокову камеру OnePlus, тобто без сторонніх застосунків, 4К 60 FPS, що мене навіть дуже сильно здивувало, коли я перевірив цей мікрофон, що він може записувати на стокову камеру, тому що раніше смартфони OnePlus не підтримували функцію зовнішніх мікрофонів. А зараз, як я побачив, все це підтримується, просто вставив, без усяких налаштувань, все працює. Ось зараз я проговорив текст, і ви почули, як записується мікрофон в стандартному режимі. Це звичайний режим. Зараз я перемкнуся на один з трьох режимів шумозаглушення і будемо слухати, як воно все відбувається. Давайте починаємо. Так, це перший режим шумозаглушення. Пишіть свої думки в коментарях, будете писати, як воно взагалі все це відчувається. Ну, але це перший режим шумозаглушення. Це другий режим шумозаглушення, проблема в синій індикатор два рази. І ось так мене приблизно чути. Зараз дистанція, нагадаю, 5 метрів. І ось такий приблизно звук пише цей мікрофон на другому рівні шумозаглушення. І це вже третій рівень шумозаглушення, три рази проблема в синій індикатор. І ось так мене приблизно чути. Пишіть свої думки в коментарях, як воно взагалі відрізняється, чи відрізняється взагалі. І приблизно так. Ну і зараз я перемикаюся на стандартний режим і пройдемося до 20 метрів, а можливо візьмемо навіть більше. Все, зелений індикатор світиться, це означає, що стандартний режим запису звуку, без усіляких там рівнів шумозаглушення, і ось так мене приблизно чути. Давайте візьмемо 10 метрів. 9 чи 10, цей прикол всі знають, і ось зараз приблизно я на 10 метрах, ну чи 9, чи 10, ну, хрін його знає, але приблизно 10 метрів від камери, і ось так мене приблизно чути на цей мікрофон Ulanzi A100 в 10 метрах від смартфону. Це в нас приблизно 15 метрів від смартфону. Так ми записуємо на прямій дистанції. Тут, в принципі, нічого не заважає. Я зараз знаходжуся, можна так сказати, в лісі, але тут поруч зі мною, як ви бачите, не дуже багато дерев. Тут така полянка, і ось так ми приблизно пишемо. Давайте візьмемо 20 метрів. 20 метрів, те, що заявляє виробник, воно повинно писати без проблем. Як пише виробник, до речі, 20 метрів прямої дистанції до 12 метрів. Це якщо вже якісь є затори, щось буде заважати, але як ви чуєте чи не чуєте, я не знаю, зараз моніторингу ніякого немає. 20 метрів прямої дистанції, давайте візьмемо 30 метрів, щоб розуміти, бере воно більше чи не бере.
Отже, 30 метрів, як мене чутно, можливо чутно, а можливо і ні, але я буду писати на постпродакшені, коли буду монтувати це відео, і буду писати, є якісь проблеми чи немає проблем з сигналом на 30 метрах і на інших дистанціях. Але ось так мене приблизно чути, і ось так пише цей мікрофон. Як на мене, все дуже навіть непогано, навіть за $30 все дуже добре. І приблизно ось такий мікрофон. Зараз я рухаюся, і воно пише все, і можете чути, як воно пише. Пишіть свої думки в коментарях. Ну а зараз для вас ще один тест, так як ця бездротова мікрофонна система постачається з двома мікрофонами, себто передавачами. Я зараз підключу ще один мікрофон, себто другий мікрофон, який був у мене у кишені, і почуємо, як воно буде писати. Так, цей мікрофон під'єднаний, зелений індикатор. Вмикаємо ось цей зелений індикатор, все. От зараз пишемо на два мікрофони. Ви вже, я гадаю, відчули, як воно буде писати. Ось раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять, раз, два, три, чотири, п'ять. І ось так ми приблизно пишемо на два мікрофони, але, звичайно, цей мікрофон потрібно буде повісити на кліпсу комусь на іншу людину і записувати, наприклад, якісь інтерв'ю. Це навіть дуже зручно. Наприклад, багато популярних відео в TikTok чи ще десь. Один мікрофон може бути на вас, а інший ви, наприклад, ось так підносите до людини, і вона вам буде щось казати. Тобто не треба одним мікрофоном користуватися, а можете двома користуватися. І за 30 баксів, я вважаю, це дуже гарний мікрофон, тому можу рекомендувати до покупки. Але ви пишіть свої думки в коментарях.
Ну і скажу ще, власне, пару слів про трипод Ulanzi JJ02. Виконаний трипод з приємного пластику, виготовленого під шкіру. В мене колір білий, але є класичний чорний. Висота триподу регулюється від 20 до 38,5 см. Затискач для смартфону обертається на всі 360 градусів та ковзає вверх-вниз. Bluetooth-контролер для дистанційного керування працює на відстані до 10 метрів. Підсумок. Бездротова мікрофонна система Ulanzi A100 та Bluetooth Tripod Ulanzi JJ02 – це гідні аксесуари для вашого смартфона чи навіть камери. Коштують вони всі доступно від 20 до 30 доларів за одиницю. Мікрофон має якісні матеріали виконання, якісний запис звуку, велику дистанцію запису більше 20 метрів, а це більше, ніж заявив сам виробник, та дійсно працюючі три режими шумозаглушення у різних сценаріях використання. А також тут зручний зарядний футляр і гідний комплект постачання за 30 доларів. Bluetooth трипод також гідний, як для 20 доларів, якісні матеріали, багатофункціональність та якість у цілому. У підсумку від душі можу рекомендувати до покупки ці товари від Ulanzi. Мені вони точно сподобалися. Посилання де купити ці товари від Ulanzi залишаю в описі під відео.
А зараз підпишись на канал, якщо ти ще не підписаний, попереду багато цікавого контенту чекає на тебе. Не забувай підтримувати та просувати український контент на Ютубі, це дуже важливо. Кожна підписка на канал, вподобайка, коментарі та поширення відео допомагає україномовному Ютубу та україномовному контенту. А також не забувай про підписки на мої телеграм-канали, там багато цікавого. І не забудь, будь ласка, про барахолку izziALNO, де я продаю товари як після огляду, так і нові товари за гарною та привабливою ціною в Україні. Всі посилання та реквізити для донатів та підтримки каналу ви знайдете в описі під відео. І до нових зустрічей, друзі!